Розподільчий пункт номер дев'ять має стратегічне значення. Він живить електричною енергією центральну частину міста, зокрема ряд важливих об'єктів: обласну та дитячу лікарні, діагностичний центр, приміщення служби безпеки та районну котельню номер шість.
Тут застосовані найновітніші технології, які навіть не застосовуються поки що в інших обленерго. Тобто можна сказати, що це є перша, перші наші вже досягнення і впровадження новітніх технологій. Зокрема, це є контроль кабельних ліній Альтрос, які дозволяють нам контролювати стан кабелю, не коли він уже вийшов з ладу і коли вже немає світла в людей, а коли він уже починає підходити, його ресурс починає або вичерпуватися, або починаються якісь режими, які можуть привести до аварійних ситуацій. Тобто тут навіть можна сказати така перевага, що не вчасна ліквідація аварії, а навпаки запобігання виявленню, запобігання здійснення цієї аварії, запобігання виявленню тих моментів, які вже треба буде ліквідовувати шляхом відключення.
У розподільчому пункті встановлене найсучасніше обладнання. Воно працює в автоматичному режимі під надійним оком персоналу.
Все обладнання українського виробництва. В основному я хотів виділити це Житомирський РЕС, який перш за все забезпечив виконання робіт в діючих електроустановках. Ні на один, ні на одну годину не відключалися ні місто, ні лікарні, ні основні наші споживачі міста Житомира.
Матеріально-технічне переоснащення об'єктів енергетичної компанії «Житомиробленерго» триватиме й надалі.